Всім привіт, зайчики! Я вас дуже рада знову бачити на своєму каналі. Якщо ви перший раз на моєму каналі, переходьте, підписуйтесь. А сьогодні я вам покажу косметику, яку б я купила, якщо б я загубила свою косметичку або що сталося з моєю косметикою. Коротше, уявімо, що в мене взагалі нема косметики прям whatsoever. І так, для праймера обов'язково Elf Power Grip Primer. Це найкращий праймер, який я пробувала в своєму житті. Особливо голубий мені подобається більше, ніж рожевий. Він зволожуючий, він ідеально робить ваш макіяж. Просто він дуже класно виглядає ваш макіяж на цьому праймері. Це по-перше, по-друге, ваш макіяж буде триматися просто цілий день. І це дійсно найкращий праймер, який я коли-небудь пробувала. І він також бюджетний, тому це якби ще плюс. Для тоналю я взяла б ось такий Summer Fridays Sheer Skin Tint у першому відтінку. Це один з найкращих продуктів для комплекції, які я пробувала. Це на кожен день прям ідеально, просто я обожнюю цей Skin Tint. Він ідеально виглядає на шкірі, він тримається цілий день, він зволожуючий, що немало важливо для мене, тому що в мене суха шкіра, він зволожуючий. Коротше, це дуже класна штука, я її рекомендую абсолютно всім. Також для тонального я взяла ось такий Luminous Silk від Giorgio Armani. Просто я обожнюю цей тональний. Він, він більш плотний, ніж ці. Логічно, це Skin Tint, це тональний. Просто він виглядає як ваша шкіра просто краще, your skin but better. Просто я обожнюю цей тональний, він дійсно дуже класний, він дуже натурально виглядає на шкірі, він дуже класно тримається. Тобто я вам кажу, я займалася спортом, я ходила в школу дванадцять годин, він ніби ви просто нанесли макіяж прям, тільки ви закінчили макіяж. Серйозно кажу, настільки він класний, так, він коштує сімдесят доларів, але він того коштує. Консилер, якщо ви мене вже давно дивитесь, то вже знаєте. Це Charlotte Tilbury Beautiful Skin Concealer. Це один з найкращих консилерів, які я пробувала. Це найкращий консилер, який я пробувала. Він дійсно виглядає як ваша шкіра. Знаєте, що дуже багато людей просто ненавидять цей консилер. Я його обожнюю. Я буду його купляти просто, поки я не помру, його discontinue. Я не знаю, що з ним має статися, щоб я просто перестала його купляти, бо я ніколи не зможу знайти щось краще, я думаю. Для контурингу це знову ж таки Charlotte Tilbury. Просто це ідеальний відтінок контурингу. Він не, не занадто холодний, не занадто теплий, це прям ідеальний контуринг на кожен день, тому що не можна використовувати сірі контуринги на кожен день, тому що це буде виглядати фейково. Вони зроблені тільки для фільмів, для фотосесій, для відео, тобто не для кожен день. А ось це зроблено саме на кожен день. Для бронзерів в мене два. По-перше, це ось такий від Makeup by Mario, я вже так, також багато про нього говорила. У мене відтінок Light Medium, а Charlotte Tilbury у мене Fair Medium. Да. Коротше, просто я обожнюю цей бронзер. Він, в нього дуже така приємна текстура, він дуже класний на кожен день. Просто його дуже легко тушувати, він дуже натурально виглядає на шкірі, він взагалі не відчувається на шкірі. Просто на кожен день це найкращий бронзер. І він не дуже, якби, пігментований, але якби, якби в хорошому.
Сенсі, тобто він виглядає натурально. Також я взяла би стік від Rare Beauty, у мене відтінку Happy Soul, також у мене є Bright Side, але Bright Side мені занадто холодний, так як зараз літо. От. Це дуже класний бронзер, його дуже легко тушувати, він більш пігментований, ніж by Mario. Тобто його буде краще видно на вашій шкірі, тобто він менш натуральний, але все одно це дуже класний продукт, я його обожнюю. Я, я вважаю, що нічого поганого нема в тому, що косметику видно на обличчі, але знаєте, що багато хто цього не любить. Я якби I don't mind it, like this is the point of makeup for me, I don't know. Anyway. Це дуже класний е, бронзер, я його всім рекомендую, дуже легко тушується, і він доволі бюджетний, до речі. Якби для Sephora він бюджет. Переходимо до рум'ян. І так, перше це знову ж таки Makeup by Mario. Просто я обожнюю ці рум'яна, відтінку Peach Me Pink. У них така ж сама текстура, вони дуже натуральні, вони дуже класно ощущаються на шкірі. Коротше, everything you could possibly wish for. Literally anything you could possibly wish for. На кожен день просто ідеальні рум'яна. Також я мільярд відсотків купила б ось ці рум'яна від Saie Beauty. У мене відтінку Baby Sweetie. Також у мене є відтінок Chili, але я вже його відправила в Україну. Просто це ті рум'яна набагато краще, ніж Rare Beauty, вони набагато більш якби manageable, тобто їми набагато легше користуватися, тобто вони взагалі не залишають ніяких плям, вони такі якби глянцеві дуже на шкірі, тобто дуже класно вони виглядають. Вони менш пігментовані, ніж Rare Beauty, але знову ж таки, не завжди пігментація це добре. Тобто, and sometimes less is more, if you know what I mean. Um, просто це дуже класні рум'яна, я сто відсотків їх куплю, просто ідеальні рум'яна також на кожен день. Але я б сто відсотків також взяла би ось такі від Patrick Ta у відтінку Just Enough, тому що вони дуже пігментовані. Тобто іноді я хочу собі зробити такий дуже рум'янистий лук для якогось там full glam makeup, наприклад, да, як, як ми з вами робили. Попереднє відео переходьте, дивіться. От. Тут крем та пудра. Пудрові рум'яна — це найпігментованіші пудрові рум'яна, які я пробувала в своєму житті. Вони нереально пігментовані і вони дуже класно виглядають на шкірі, тримаються цілий день. Тобто на якісь, як би там, як буде івент по-українськи? Коротше, на якесь мероприятие це дуже класна штука. Так, далі. Для хайлайтерів я б взяла обов'язково два. Перший — це ось такий by Mario, відтінки Opal, тому що якщо ви біла, тому прям біла-біла, це ідеальний колір, тому що просто усі інші хайлайтери мені якісь затемні, зажовті, якісь там занадто золоті. Це ідеальний відтінок. Просто я ось цей хайлайтер обожнюю, сто відсотків куплю його ще раз, якщо він коли-небудь закінчиться, я думаю, що можливо закінчити пудровий хайлайтер. Але, anyway. І також я мільйон відсотків купила б ось такі Fenty Beauty хайлайтер in How Many Carats. Ой. Єдине, що вся от упаковка дебільна, вона постійно якби ось так от відклеюється. І це не в мене одної таке.
Просто подивіться. Подивіться, як він сяє. Чи я, ну, якби мені треба що ще? Це бронзер. <laughs> Чи треба мені що ще казати? Подивіться на це сяєво. Просто я його використовую кожен день як тіні. Не було жодного дня, мені здається, щоб я не використовувала його як тіні. І так, для пудри я сто відсотків купила пудру від Charlotte Tilbury у першому відтінку. Просто це настільки крута пудра, вона дійсно робить вашу шкіру реально airbrush, flawless. Просто взагалі так, ніби у вас реально ідеальна шкіра. Просто вона перекриває всі якісь нерівності, вона просто вона ідеальна і вона тримається на вашій шкірі цілий день. Вона не дуже добра для, якби, для shine, тобто якби контрол, щоб контролювати ваш oil, вашу якби олію на обличчі. Вона, ну, вона не дуже класна, але вона цього не має робити, тому що вона фінішна, а не setting. А, тому це просто я обожнюю цю пудру. І сто відсотків я буду купляти собі нову, тому що, бачите, у мене вона вже закінчується. І так, для брів, якщо ми купили ось це все в один день, це якби дуже багато грошей, да? Тому давайте зекономимо на бровах. Я б купила собі Elf um, Brow Ultra Precise Brow Pencil. Він дуже тоненький, їм дуже легко працювати. Це дуже класний олівець, він коштує шість доларів, тому чому б не зекономити гроші? Також я б сто відсотків купила Elf Brow Lift. Ось ці два продукти я використовую зараз. Um, просто Elf Brow Lift. <laughs> Ось так виглядає. Це такий гель, яким ви фіксуєте свої брові, вони тримаються цілий день. Це просто найкращий гель для брів, який я коли пробувала. Мені подобається більше, ніж Anastasia Beverly Hills, тому що це якби dupe для того. Цей працює набагато краще, в нього немає ось цього білого, якби такого нальоту на бровях, знаєте, як, як от Анастасія мені таке робить. Цей мені ніколи такого не робив. Просто десять з десяти, шість доларів, буду купляти до кінця своїх днів. Для туші я б взяла б L A Limitless, Limitless Lash Mascara. Просто я обожнюю цю туш. Вона робить просто нереальні вії. Подивіться, вона, коротше, типу double-sided one. Тобто, з однієї сторони такі, як hourglass, а з іншої просто такі довгі. Це дуже крута туш, просто я її обожнюю. Вона робить такі просто довгі, шикарні вії, ви просто не повірите. Вам треба просто спробувати, мої вії ніколи не були такими довгими, як з цією туш'ю. Для блисків, по-перше, я б сто відсотків, я б сто відсотків взяла Summer Fridays Lip Butter Balm. Я знаю, що це якби Sephora Kids kind of stuff, але просто я їх обожнюю, я їх використовую просто кожен божий день. Вони ідеальні, вони дуже класно відчуваються на шкірі, вони ніколи не бувають якимись там ем, дивними. Я не знаю, як пояснити. Коротше, знаєте, як її блиск, який, ну, якби дивно якось відчувається на губах, з тим такого нема. Я, блін, я не вмію пояснити, коротше. Вони не липкі, вони, у них просто така ідеальна консистенція, вони дуже всі смачно пахнуть. Просто сто відсотків, якщо ви можете їх купити, десь знайти, обов'язково беріть, тому що вони завжди sold out. Eh, for a reason. For a reason. І останнє на сьогодні, що я купила, це ось такий Rhode Peptide Lip Tint in відтінку Ribbon. Тому що це єдиний блиск, який дійсно рожевий. Тобто, дайте я вам покажу. Так, далі. Бачите? Тобто він дійсно дає рожевий колір моїм губам. Дуже мало блисків. Дійсно дає рожевий колір. Тобто, тобто ось цей блиск, так, він рожевий, але коли ви наносите його на губи, він просто... Тобто, коли ви наносите його на губи, то він просто прозорий. От бачите, тобто він рожевий, да? Але коли наносите його на губи, він чомусь просто прозорий. Я не знаю. Тобто цей дійсно дає колір, цей не дає, це просто такий нейтральний. Єдине, що це взагалі нічим не пахне. Why? I don't know. І так, дівчатка, це було все. Всіх люблю, всім дякую за перегляд. Всім па-па.